Привіт усім! Зараз хочу вам порекомендувати такі смачні тістечка з АТБ. Може, хто не пробував ще. Такі смачні, заварні. От вони. Тут 6 штучок в упаковці. Такий білий крем заварний, отакий от там всередині. Мені зверху такий шоколад. Хто ще не куштував, раджу спробувати. Дуже смачні тістечка. Усім дякую за лайки, репости, а також кажіть, чи ви пробували такі тістечка з АТБ, хто в Україні знаходиться. І як вам? Там такий, ну, якби, ну, таке тісто, не тісто, а крем. Такий якийсь навіть з ромом чи щось таке, ну, дуже цікаве начинка. Усім до зустрічі. Пока-пока. Дякую за лайки, репости, підписку, коменти. Пока-пока.